Технічний виноград Іллічівський ранній. Він в мене вже багато років, мабуть, з 8. І видає ось такий результат. Думаю, тут темно, може не дуже добре камера покаже. Досить врожайний, нехворобливий. Величенькі грона такі, грам по 200, по 250 є. Меншечки, більшечки. Ну, ось такий чудовий сорт для виготовлення червоного вина. Або хто хоче сік червоний. Сьогодні 24 вересня. В нього в ягодах я поміряв вже є 18 брікс. Саме час його знімати і робити з нього сухе червоне вино. Іллічівський ранній, невкривний сорт.